Розказує 2, -2 гектари, півтора на роботу, для роботи. Реально. Це для того, щоб, наприклад, на своєму городі там, 10 соток, 20, соток, сугубо свій маєш якийсь учасник участки, сугубо, ти там, весна ось сезонні роботи. Там можеш ще сусідки, бабки викупити якусь бараболь 20 соток. Ну, умовно кажучи, тому що навіть. Ну, тим пугом, люди з руками його настроїть, зроблять, файно. Де вони за це мова. Ну, Воно все йде. Ну, люди сидіння, сидінні, наприклад. Ну, дивіться, воно ж тут метал ну, 2 мм. Воно відпаде. Е, навісне теж е, тоненький. Ось ця перехідна система, десь плита, я її не покажу зараз, вона знята, Там теж ну, все треба усилювати, щоб він робив багато е, цих багато мотогодин в рік, щоб він багато працював, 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 вам треба переусилити от і до весь трактор. від рульової, і рейки, отут люфт. Тому що, ну от бачиш, піздець. Ну, такого не має бути. Там треба поставити ще якісь проставки. Тому що воно от прям, ну тут чи більш-менше. Я бачу в інших там, 350 ВР, там отако ходить. Воно. І так само по всьому. Бортись, тому що ця техніка предназначена як помощник для свого господарства. То тобто весною картошку треба посадити, ви там виварили, фразою про щось посадили. На своїх 50 соток. Все він там стоїть, літом щось возити. І осінь там вибрали. ну От його потолок. При такій експлуатації коробочка ця походить. І мотор, цей, і сам трактор, нічого, ну там по мінімуму майже нічого не треба буде робити, робити. Якщо ви почнете їм робити багато, то ви готовітеся до цього, що це от, як е, типу, це завод, заводська компоновка, от, він у вас через 2-3 роки буде зовсім інакше виглядати. Ви, ви собі поставите і сидіння і інше, і криво будете усилювати, і тут ну, переробити рульову, переробити все от і до, тому що базу у вас просто все пообломає. Навісне, механізм теж будете там приварювати, усилювати і так далі. Все, от і до. тому що на великому ресурсі це буде сипати технічно, тому що воно не створено для цього, розумієте? Ну, от, от воно у не, не предназначено. Це не значить, що він поганий. Це дуже файне рішення дешеве. Наприклад, якщо у вас там батя є. в нього є мотобух, він за ним ходить, бляха, гнеться, ламає собі спину. Та хай ліпше ламає кентавра. Чим собі спину. Він для його огороду, його йому хватить з головою. Батя з ним зробить діло. <святі> вот. Якщо ви там е якісь маєте амбіції там, по селу заробляти гроші на тракторі, візьміть Реально, Це навіть не дивитеся. І те, що я з Фугом розказав, це такий один нюанс. Їх дуже багато з ним. Ви його, купуєте, купуйте готуйтеся, перевдягайтеся зразу в робу, поняли, погарочку, сварочку собі і готуйтеся. До того, що ви будете його доводити до ума. От, тут же взяли собі все. Купив за мінімальний бюджет, який може взяти вже трактором називається. І 2-3-4 роки робиш, 5, і до нього не лазиш. Ти можеш вазити прокладку поміняти, можеш там, не знаю, якщо тобі не подобається ця сідушка поміняти, поставити якусь сідушку ліпшу. Ну, по суті. Все мінімум. Тут ні, ні хера робити не треба взагалі. Тут же треба є все від трактора, тільки привід, що ременний, що от це задня частина, трактора, причому дешеве. Нормальні розкоси, нормальні. Е, Бачите, теж їх зроблено, брівень розкоси. Чітко. Нормальний тяги, нормальне железо. Тут можеш десь якась прокладка стати. Мінімум, грошей, максимум тобі е, як то кажуть, вихопу. Е, мало цього. Там до кінь ще плюс там тисяча. буде вже такий дракон. Дивіться, наскільки по розкосах, по тягах, наскільки він буде крепший, Вантажопідйомність теж більша. коробка на 8, то 244. Все, воронку, в ліс тим поїдеш, ти їм будеш робити все, що тобі треба на свому, там, до 5 гектарів умовно. І не будеш паритись за того, що тобі щось треба крутити. Звісно, мені напишуть, що трьохциліндровий. Ліпше ж взяти трьохциліндровий то погано, хлопці, Деві візьмете трьохциліндрово, а самого дешевого, ви там будете крутити більше. Тому що тут тут зекономили на моторі на приводі. Ну Фактично, що ременний привід. Це дуже удешевляє конструкцію. Ну все остальне тут самі бачите, як я показую просто, відкрито. І навіть не сімдалі. Наскільки ви різниці, навіть не шарить техніці, навіть візуально. Все слабше, менше, коробочка, мостиці. ну. Тому, якщо у вас багато важкої роботи і мінімум бабок, мінімум бабок, то ви берете шиф. І тому що він проще в конструкції, і тому що його Мужики, Ви вважайте далі собі по роботі, як ви будете ще обслужувати його. Часто мені за останній час часто звають і кажуть. Пан Вадим, там японці якісь дешевенькі, 3-4 тисячі, я собі візьму, за 3-4 тисячі японця. Та якщо в тебе мінімум грошей, ти взагалі не дивись японці. Знаєш, які ви на японці стоять запчасти? Це запчасті стоять, копійки. От там в районі продають е, запчасті на мотоблокі, там на цифрі все встає в будь-якому варьку. От, От там хлібний, е, наливайка і запчасті на мотоблоки. Все, пройшли по кругу, все, всі, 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 всі діла зробили собі. Поніли? Все. І е, так само е, по, по розходу, по всьому. Він дешевий сам, він дешево в обслужуванні. І він найголовніше, що робить роботу. Мінус, звісно, що він незручний, він там шумний, він е, маневреність, динаміка поїзду в нього йде. Поняли, їдете, ви, щоб вам десь розвернутися, вам треба закладувати 50, 50 метрів. От. Но він за мінімум грошей люди, робить людям роботу. І з того, що є на площаці, подивіться, скільки різних тракторів, ось, о, скільки там стоїть різних, більше всього завжди стоїть і більше всього беруть шифері. То от один, один же трактор, там різні капоти, які. більше всього в місяць, в рік, а, з усіх, якщо брати об'єм продаж магазину нашого, в цілому, більше всього беруть шифери. Тому що люди знають, хто такі мав. Що для роботи це відличне рішення. Тому хлопці, по шифінгу маємо асортимент хороший. Я думаю, по мінусам я розказав більш ніж э, вмістовно, що э, це капота. А, ось все. давай ще в покажу оригінальний капот. Э, більш ніж вмістовно розказав, що, э, а, що до чого, дивіться, все саме бюджетне версія. Шифенька. С самий дешевий, без гремньовий, точніше, царапаний трохи, але то нічого, то нічого. То ми з балончика задуємо, навіть не Вот. <ріст> <ріст> за 300 такого коняку ліпше для роботи собі в городі, в селі, от, для мінімальних там задач, там гектарчик, два-три, нічого не буде. Вот даже не шукайте, ні японець. Ні, якийсь там синтай, виушний. Ну, це й дешево само по собі, дешево по обслуженню, дешево по ремонтах, і це надійно, і це працює, саме головне, це греха тарахти, але він працює. От. Тому хочете шифінг, от бачите, маємо новіші в такому дизайні, маємо в такому дизайні. То на дивиться то цей пленка зверху, бачите, така от. захисна, щоб не пошкодити при транспорті. Буде чим займатися. Отакі капоти. Хочете такі, о, о, пожалуйста, буде модний. О, так само 240-й, 244-й з примусовим херово да, проти сонця. Більш -менш, ага. да? е, з примусовим, без примусового в ці, яких, да конфігурації, є по наявності, доставка наша, передоклад не беремо, всі оплати, все по місцю привозимо, ви все Кому цікаво, контакти є внизу. Набирайте. Бачите, навіть 244 вже завезли з таким оновим капіталом для вас. Тобто просили люди такі, щоб, з новішим дизайном і повнопривідні тепер теж є. От. І всі кольора. Червоний, зелений, синій, який хочете, такі вам розкажуть. Тому давайте, друзі, звертайтеся, міні-тректор України. Всім части.